Медична допомога для ветеранів в Україні. Незабаром стартує проєкт з розширення переліку безоплатних послуг первинної медичної допомоги для учасників війни. Таку постанову ухвалив Кабмін. Скористатися послугами зможуть звільнені з військової служби учасники бойових дій та особи з інвалідністю, які дістали її внаслідок війни. <coughs> Які документи знадобляться, які послуги і коли почнуть надавати, розпитаємо Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Вона з нами зараз наживо. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю і будьте здоровими.
Дякую. Пані Наталія, які саме додаткові медичні послуги вже з березня зможуть отримати ветерани? Чи будуть вони повністю безкоштовними? Скажіть нам, будь ласка.
Так, безумовно, як і програма медичних гарантій, так і пілотний проект з розширених послуг на первинній медичній допомозі для ветеранів, вони фінансуються в повному обсязі з державного бюджету. Національна служба здоров'я України укладе договора з надавачами первинної медичної допомоги, куди входять сімейні лікарі, терапевти, які, відповідно, будуть надавати послуги з розширеного огляду для ветеранів, і за ці послуги Національна служба здоров'я України буде оплачувати відповідно до таких договорів. А що є важливим і для розуміння? Є важливим для розуміння те, що ці послуги будуть надаватися в сімейного лікаря або в терапевта, з яким укладено декларацію в рамках програми медичних гарантій щодо первинної медичної допомоги. І, відповідно, ми всі розуміємо, що наш сімейний лікар має той обсяг медичних послуг, який визначений державою. Це <clears throat> певний набір аналізів, це певний набір інструментальних досліджень. Але ось саме цей пілотний проект дасть можливість розширити цей обсяг допомоги і збільшити, відповідно, збільшити набір медичних послуг, які актуальні саме для ветеранів.
А скажіть, будь ласка, для ветеранів, які можуть і хочуть долучитися до цього проєкту, а також ті особи, які підпадають під дію цього проєкту, які документи потрібні для того, щоб надали лікування за цією програмою?
Документи є абсолютно зрозумілими для категорії цих осіб. Це посвідчення ветерана, це посвідчення, яке фіксує інвалідність внаслідок травми війни. Відповідно, ми не перший рік працюємо з нашими захисниками і захисницями, тому що хочу нагадати, що з минулого року запрацював аналогічний пілотний проект по зубопротезуванню і зуболікуванню, і наші хлопці та дівчата, які захищають цілісність України, вони вже знають, які основні документи вони є підставою для надання цих послуг. В основному це, безумовно, посвідчення, про які я сказала.
Пані Наталія, а чи зможуть ветерани отримати безоплатні медичні послуги у приватних лікарнях?
Так, безумовно, я хочу зазначити, що вже надавачі, які надають первинну медичну допомогу, більша частина їх – це вже приватні надавачі. Це або фізичні особи-підприємці, сімейні лікарі, або товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства, які мають договір з Національною службою здоров'я України щодо первинної медичної допомоги. І ось якщо ветеран, ветеранка уклав саме з таким сімейним лікарем, який працює у приватному центрі або веде свою підприємницьку діяльність, то і послуги з розширеного огляду вони теж зможуть отримати відповідно в цих надавачів. Я дуже сподіваюся, що надавачі відгукнуться також і укладуть контракт з Національною службою здоров'я України на цей обсяг послуг. А ми, як завжди, повідомимо в рамках своєї відкритості, сформуємо мапу, де можна знайти таких надавачів.
А психологічні послуги передбачені в оновленій програмі?
Так, і вони розширені по відношенню до первинної медичної допомоги, тому що ми розуміємо, що обсяг має бути значно більшим, тому що ми розуміємо про те, що це і ПТСР, ми розуміємо про те, що це і залежності, і саме робота з тими видами захворювань, вони не включені в основний обсяг первинної медичної допомоги, але будуть доступні для ветеранів і ветеранок в рамках цього пілотного проекту.
Пані Наталія, а от ця програма – це той максимум, який взагалі можуть отримати ветерани? Чи все-таки планується подальше розширення спектру медичних послуг?
Ми в межах програм медичних гарантій гарантує держава великий обсяг послуг, які можуть отримати ветерани і ветеранки в наших медичних закладах. Це і лікування онкологічних захворювань, це і, безумовно, реабілітація, яка надзвичайно потрібна і в амбулаторних, і в стаціонарних умовах. Це і послуги з паліативної допомоги. І хочу зазначити, що цьогоріч у нас навіть в рамках виклику війни з'явилася оплата лікування апалічних хворих. І це, безумовно, програма «Доступні ліки», про яку ми дуже багато з вами говорили в ефірах, тому що зазвичай це люди мають хронічні захворювання, і вони можуть отримувати за цією програмою безоплатно, без невеликою доплатою вже майже 600 торгових назв лікарських засобів в аптеках, які є учасниками цієї програми.
Пані Наталія, у 2025 році НСЗУ деталізувала перелік безоплатних послуг для пацієнтів в амбулаторних умовах. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Безумовно, ми дещо вдосконалюємо процес закупівлі медичних послуг, щоб вона була більш комфортніша і зрозуміліша для пацієнта і щоб покривала ті витрати, які несуть надавачі. Тому у 2025 році ми зробили дещо, сформували більш комплексну послугу за декількома сервісами медичних послуг. До прикладу, це консультації, до прикладу, це інструментальні лабораторні дослідження, до прикладу, це процедури, так, чи, відповідно, профілактичні огляди. І в рамках цих сервісів ми оплачуємо, сформували декілька видів послуг, вони ще називаються класами, і в рамках цих видів послуг ми гарантуємо українцям ті послуги, які готові закуповувати. Наприклад, це консультації всіх вузьких спеціалістів, які працюють в поліклінічних відділеннях. Наприклад, в рамках процедури, наприклад, в рамках лабораторних аналізів, це велика кількість лабораторних аналізів, які ми теж готові гарантувати, в тому числі і дороговартісні, які стосуються генетичних захворювань. Також в рамках інструментальних досліджень це УЗД, МРТ, КТ дослідження, рентген-дослідження, це скопії, які теж закуповуємо в амбулаторному пакеті.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.